На новий об'єкт з новою лопатою. Починаємо, друзі. Значить, добрий день. Починаємо, друзі, ми новий об'єкт. Цікавий тут буде у нас будиночок. Двохповерховий, там купа фронтонів, значить, чекушка, вставки з коричневої цегли. Дуже цікава буде робота, куча еркерів тут, цоколь з бута, значить, ну, слідкуємо, да? Забутовка в півтори цегли. Ну, думаю, буде цікавий у нас тут такий процес. Значить, що ми робимо зараз? Дивлюся, поки я туди-сюди, хлопці вже тут замели. Хлопці вже замели, значить, все лишнє ми повідбивали. І зараз почина... ну, заколотимо розчин і підмажемо його. Значить, вода у нас там в колодязі. Максик зараз ось взяв вірьовку, прив'яже до відра, будемо так. <laughs> Оце в нас ще такого й не було. Ого! Глибоченько, Макс. Да, надо <laughs> щось там, блін, таке прив'язати надо. Там воно там є якась он чекушка. Оце помощника, друзі, знайшли. Бачите, перебирає весь інструмент. Каже, треба порядки хоч у вас понаводити. Дивіться, що робить. Круги позв'язував. <laughs> Русік, ти що?
Так.
У мене за двадцять років ще такого не було.
Так, блядь, надо круг, ти взяв, витягнув.
<laughs> А все правильно, ну дуже багато.
Інструмента
Правильно, треба, щоб воно все було в порядочку. Так, ну все, Руська, давай, заколачуй тоді розчин. І починаємо, друзі, значить, промажемо цокольок трошки там. Трошки його підрівняємо, бо воно там он повисипалося, бачите, ну. Ну, не будемо же ж ми, да, рубероїд класти на таку, на такі ями. Тому зараз ми тут трошки наведемо. Ну, що, світла немає, да, Русь?
Конечно.
Зараз же ж по всій Україні відключають світло, і оце немає світла. Тому ми поки вручну працюємо. <laughs> Петрович колотив вручну. Купили ж нову лопату і колотимо вручну. Ну нічого, а що нам? На сьогодні нам хватить, поки ми тут все повиравнюємо, поки ж.
Привеземо под станцію.
Да, потім під станцію привеземо. Або ще одну лопату, да, Руська?
Под станцію і мішав.
Почали ми, значить, потихеньку вже вирівнювати. Валерка поки пересчитає всю, значить, цеглу, бо нам треба, тут замовник, значить, що каже нам? Не в кубах, нічого не рахувати, а іменно в штуках. Да? А тут виявилося, що значить піддони двох видів. В одному піддоні, в оцьому, да, триста тридцять три штуки, а ось в такому піддоні триста дванадцять. Тому нам конкретно треба знати, скільки таких, скільки таких піддонів.
триста дванадцять кирпичин в поддоні, таких двадцять три поддона.
Да.
А, а де триста три, триста тридцять три, вісімнадцять поддона.
вісімнадцять. Все. Зафіксовано. тридцять три, вісімнадцять і триста дванадцять, двадцять три, правильно?
Да.
І в итоге сорок один піддон.
Да, сорок один поддон.
Все. Русік ось не каменщик, а в нього щось... Петрович, дивись, в нього щось аж саме красивіше. Блін.
Я шпаклевщик.
А?
Я шпаклевщик.
Він шпак... А, ти штукатур. Він, він шпакльовщик. Я думаю, йшов Макса, он щось там.
О, значить, буду довіряти йому.
Диви, як у нього. А ну, Петрович, ти давай старайся там, чуєш?
О, значить, довіримо йому цю роботу.
Бо останешся без премії. <laughs>
О, це, значить, довіримо йому цю роботу, значить.
Все, пацани, стараємося, все красиво робимо. Ну, наша команда ж так завжди.
Руки менять, каже, бо одна рука устає.
<laughs> Щось, <laughs> Щось не пойму, диви, як в Максима і як в Русіка. Русік, що ти робиш?
Да я руки меняю время от времени.
А, <laughs> я понял.
Щоб одна рука не уставала. Налево гладиш левой, направо правой.
Ну, що я вам, друзі, скажу, бачите? От так ми відносимося до своєї роботи. Все вирівняли, загладили зараз. Ну як? Звичайно, можна кинути рубероїд, да, на отакі ями. Тут взагалі ось повисипалося. Тут Максик взагалі ж слой наклади, бо... Ти побольше маж, не стісняйся, воно лишнє не буде. Хорошо замазуй його.
Так би желательно, щоб не різати оцей угловий, бо це ж там лишня робота.
Який угловий? На еркерах?
Ну, оце. Ні, ну, де угол.
Так а як же ж ти пінопласт приклеїш? Значить, друзі, дивіться, все ми змазали. І починаємо, значить, стелить ми руберимо вдвоє, і все красиво виходить.
Стелує труда.
Зараз з Валеркою кинемо ноль і почнемо вже потихеньку робити розкладку. Що я скажу? Тимчасово в мене зараз немає лазеря з собою, там віддав я. Приходиться знову повертатися в ті страшні часи, коли ми будемо використовувати оцей шланг, водяний рівень наш. Ну нічого, вспомнимо. Вспомнимо молодость. Так, наче все, Валер, зараз я не провірять і пройдуться, подивляться ноль. Да. Руся, давай з того угла почнемо зараз. Таку саму длинну нашу лінію. Оцю і задню. І підемо в ту сторону вже. Давай, Руська, ти виставляй, по рубероїду, да?
Да я понял, виставляю.
Да.
О, у мене норм, норм.
Ну, тут трошки.
Ну, норм. Там пів сантиметра. Е, тут пів сантиметра, значить, у нас ниже.
Да.
По рубероїду, да? Да? Ти виставляй. Що там, Валер?
Ноль.
Ноль.
Ну, тут тоже, в принципе, ноль.
Ноль, все, нормально тут.
Ноль, ноль, ноль.
Ідемо далі. Конечно, Валер, по-любому треба провірити, тому що ми колись там сколку робили три чи чотири сантиметри на якомусь об'єкті.
Ну, у нас там тоже ж ви.
Там я
А де, а де там, там тоже, да, ви робили там?
Ну.
Ми фундамент зробили, а ви там що-то стіни там ложили. Задні там.
Ноль.
не пам'ятаю, а ну виставляй. Потом щас.
Так, що тут у нас?
Оце так?
Ноль.
Ну все. Нет, будь там. Сейчас ось углы.
Да. Тоже нормально, да? Так, а ну. Тут ідеальний ноль, друзі, ото оказується. Оце поки що там на тому.
Ноль. Нет, тут його ёбана в рот, блядь.
А не ругайся, Валер, привикни, що ти. Що ти звізда.
Он.
А ну ще раз виставляй.
Ноль.
Так, значить, друзі, тут у нас нижче, а там вище на пів сантиметра, а тут десь на півтора нижче. Ну, це, ну так, пішли далі тоді. А той угол нормально, да, Валер?
Да, а, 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 тако. Не понял. А, а поднимай голову.
Виставляй, виставляй.
Да, поднимай. Что?
Та ноль.
Ну все, тут нормально.
Ноль. Та оце тільки отут щось.
Не понял, а куда ти пішло воно вгору, блядь, що-то?
Та він ще не вистав.
Там, <laughs> я не понял, що за хуйня?
А, стоп, там воно, він сказав, не нужне. Це там не буде кладки. Це ж уже буде тераса. Тут отдельна історія. Воно спеціально зроблено нижче, щоб стікала вода тут, поняв?
А, я понял.
Да. Хух, я в шоці. <laughs> Оце останній мій об'єкт, що я працюю з оцим водяним уровнем. На слідуючий об'єкт я тільки йду з лазером.
А ну давай.
Ми який, в шостий раз уже по кругу йдемо. Валер, та ти не дави його. Хай і ти, Русик, не дави.
Я все.
Просто як рубероїд лежить, він лежить так, як він буде ж лежать.
Ти виставляй, чи я? Ти виставляй.
Що ж ти його придавлюєш там, де криво? Так, ну що, значить, кинули ми ноль, є проблеми трошки. Невеликі, ну є. Значить, там у нас трошки кут повище, там є. Ну потім ви це все будете ну, конкретно бачити, бо ми будемо кожну кирпичинку заводити і давати на неї ноль. Значить, от, отой угол, да, де досточка лежить, він, виходить, у нас найвищий. А оцей найнижчий. І дебело найнижчий, десь три сантиметри, мабуть. три. Ось бачите? Тому зараз ми тут хоча б сантиметр підмажемо, може півтора навіть. Трошки треба тут підрівняти. Так, звісно, я оце ж сьогодні, скільки ми тут уже пару годин. І що я, який я зробив висновок. Звісно, такий буде об'єкт на випробування. <laughs> Тут, друзі, не така є морока. Не проста собі там кладочка така, да, там. Багато тут заморочок. Угли тут, значить, будуть з цілої цегли. Стіни з чекушки, вставки коричневі теж будуть там з цілої цегли. Ну, тут наша команда, звісно, пройде на провірку, да, Валер? І еркерів тут знаєте скільки?
О, їх тут жах. Отаких кутів тут раз, два, три, чотири внутрішні. Там п'ять, шесть, сім і восемь. Вісім кутів. Ото так. Так що є над чим тут попрацювати. Як бачили ви в попередньому відео, да, оцей кут у нас найнижчий, значить ми отак на два сантиметри, на півтора, да, Макс, тут? На півтора сантиметри ми підняли і зараз по цій досточці ми змажемо туди на нет. Зробимо собі таку собі, як маячок. Потім воно підстине і вже там всередині змажемо.
Я думаю, могли і сюди положити.
І все, он, Руська зараз перший слой пройде тоненький тут. Руська. Перший проходь, хай він там підсохне трошки, потім, ну, ти поняв, в общем, свою роботу. Потім покажемо вам. <coughs> Значить, і що ми?
Заклеїли.
Прийняли ми рішення, положили цей, цю бумагу в два слоя. І зараз нам ще привезуть гарну будівельну пленку і ще положимо і шар плівки. Тому що я замовнику кажу, ну це дурастика. Кажу, я, ну, наша команда не любить робити там, да, халтуру якусь таку. Ну, а він каже, ну добре, привезу пленку ще. Тому ми стоїмо, не можемо ні розкладки робити, нічого, чекаємо. І одну сторону, значить, ми замазали. Сюди на нет стягнув Русик і переставили на цю сторону. І тут теж, бачите, яка проблемка в нас. А так, в принципі, тут цоколь нормальний. Зараз уровень поставимо.
О, дивися, вода. Я його ставив воду, він вже сухий. Так йому вода, вода йому пофіг.
От, будь ласка. І уровень вам показує чіткий ноль. Тому проблема тут є. Так, ну, трошки щось вирівняли, да? Красиво все затрем, да, лишнє. А що, то вже завтра, чуєш? Русь, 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 Русь. Ні-ні, хай воно підсохне. Хай, все, то завтра вже шліфанем. Красота тут, бачите, яка. Ні, друзі, що я вам скажу, хоч є світло. Уже зараз міксерок ми заведемо свій. Значить, стелим швидко плівку. А дивіться, бачите, стоїть вода, не пропускає цей, блін, рубероїд. Хоч він і тоненький, ну, вдвоє. Плюс зараз плівку кинемо, буде нормально, в общем. І все, робимо швидко розкладочку і погнали.
Ой, бо скоро вже морози, звісно. Не знаю, скільки ми встигнемо. Тут, значить, у нас така стоїть задача е, по, по максимуму виробити цегли, да? Тобто не стоїть задача там зробити весь будинок. Там. Стоїть задача в цьому році виробити цеглу, да? Щоб вона там, ну, ну ви зрозуміли, не порозсипалась за зиму, не, не накривати, щоб її там. Ну, коротше. Тому тиждень, два-три в нас є, щоб виробити. Тут сорок один піддон. І погнали. А то вчора ми вручну колотили. Почали ми, друзі, значить, нашу розкладочку. Випиляли, випиляли вже еркерну цеглинку. Значить, проблема ж у нас тут наступна. Одні кирпичі двадцять чотири і п'ять, інші двадцять п'ять. Коричнева теж двадцять чотири і п'ять. Тому нам зараз приходиться вичисляти. І, значить, той, що короткий кирпич, ми ложимо под восьмерочку. Потім, коли вже там далі буде е, снікерс, той, да, чи кушечка, хто як її називає, там, вже там піде десь чотири-п'ять міліметрів вертикальний шов буде. Ну, а зараз приходиться оце так робити. Валерій, дивись уже, скільки ми з'їли, виходить, да? Валера розкладає спочатку в ту сторону. Зараз потрошки ми по-іншому здвинемо. Ну, оце ми другий день працюємо. Вчора промучились, вирівнювали цоколь, стелили ізоляцію. Сьогодні цілий день, звісно, буде у нас розкладочка і перший ряд. Перший ряд – це дуже важливо. Треба вирізати все чітко. Як ми зараз виріжемо перший ряд, так у нас і піде вся ця будівля. Будівля тут дуже цікава. Та еркерок же ж буде. Тут два таких еркера дебелих. Ну це нічого страшного. Все зробимо. Оце, бачите, ось він тут один. І там он інший. Красивий буде будинок. Максикон, бачите, дивіться, досточку поклав і відрізав, щоб не порізати наш рубероїд. Чітко, круто все. Ну, кожний при своїй роботі. Значить, Максик стеле, е, допо, ну, допоміжну нашу ізоляцію. Валерчик займається розкладочкою. А Русик, значить, нарізає нам цегли на еркера. Цегла на еркера розмічає і нарізає.
Навірно, треба тобі буде станок таки привезти, да?
І що?
Да, по четверку. Друзі, значить, от і тепер ми вам показуємо. Поки що на суху, ну, все одно покажемо. От і ви бачите, який нижній вертикальний шов. вісім-дев'ять міліметрів, да, Валера, в нас?
Да.
І от верхній вже буде десь п'ять, чотири, шість, там, ну, бо цегла ж різна. От ця може бути двадцять п'ять, ця може бути двадцять п'ять і один, а оця вже може бути там двадцять чотири і вісім. Тобто, ну ми ж не будемо кожну цеглину перебирати, це ж теж там. Ну, коли все воно буде вкупі, вигляд буде просто чудовий. Все це ви побачите, слідкуємо. Поки робить отаке приспособлення, щоб йому було зручно там зажати цеглину там, чи ще щось, ну якось пару, ну сьогодні там завтра помучимося. А на майбутнє все ж таки, мабуть, я привезу сюди станок. У мене є ж гарний станок там для нарізання цегли. Спробуємо ще й ним попиляти. І, значить, дійшли ми до дверей, друзі, ось. До дверей. І що ми бачимо? Значить, у нас тут буде там шість намальовано рядів е, з такої з білої цегли, шість рядів. Ну, замовник каже, зробіть три. Кажу, три буде, мабуть, не дуже красиво. Він каже, ну давай зробимо п'ять. Вирішили зробити п'ять. Але на дверях уже буде отак, піде коричнева цегла, стовпчики вирізаємо. І коли ми вже покладемо, значить, значить, отам задок весь буде з білої цегли, далі піде, вон ви бачите. А передок отут, перед, уже далі весь піде з коричневої цегли. Зараз я вам розкладу і все покажу. І ось дивіться, значить, вирізав я вам. Тільки в ту сторону у нас піде ж біла цегла. Це неправильно тут зараз. Тут уже в нас коричневої не буде. Отак. Тут весь, вся стіна оця буде з білої цегли. А цей, ця сторона, коли ми прокладемо п'ять рядів з білої цегли, повністю вже піде з коричневої. Ну, буде красиво. Тут Максик теж займається там, значить, трошки там не вийшло у нас десь півтора-два сантиметри, тому ми там розвернули кирпичину по-другому і зараз стягнемо. Оце тут з такою цеглою тільки та кладка і робиться. Тут не буде такого, да, що всі шви вертикальні, конкретно там вісім міліметрів чи шість міліметрів. Тут так і буде. На, по-перше, вже є фундамент. Да? Нам треба напустити там сантиметр півтора. Тому відштовхуємося, як сказав замовник, по факту вже. І цегла різна. І коротше, оце тут все оце так, десь буде шов шість, десь вісім, десь може аж дев'ять. Наприклад, отам на еркері там теж поганенько виходить, там будуть товстуваті шви.
Значить, ми з Валерою вже дійшли, цей еркер пройшли повністю. Все, наче поки виходить у нас тут. І вже сюди, сюди, сюди ми. І цей е, еркер ми повністю пройшли. Тут, звісно, є проблеми там з нависанням, але то не страшно. Все ми потім тут зробимо і будемо зараз шукати тут двері. Оце один еркер у нас вирізаний. Тепер ми йдемо далі. Тут, значить, дивіться, друзі, в майбутньому, зараз відійду, в майбутньому тут буде якийсь там мангальчик, чи, ну, барбекюшничка якась там. Бо тут же ж тераса у нас буде. На терасці ви шашличок смажите. І отакий у вас відон, бачите? Тому, хто б хотів тут жити, це, до речі, будинок під продаж. Хто б тут хотів жити, пишіть мені. Вийшли, вон рибку половили і прийшли і нажарили тут в мангальчику. <laughs> Як іде в нас, значить, з цієї ж сторони. Тут уже він повністю розклав і добирається до нашого другого еркера. Тут буде другий еркер. Тут трошки теж є проблема. Ну, значить, угол бута самого розвернутий, і ми робимо, або тут буде торчати, вон, бачите, трошки. А там нависати так. Ну, якщо ми зробимо, щоб тут не торчало, там буде нависати дуже багато. Тому воно тут ззаді не видно. <laughs> Ну, нормально буде. Просто бутовщики там трошки камінь видвинули.
Так, це.
І все. Зараз беремо обрізану і повертаємо.
А половинку ж тут надо, да?
Ні, чого половинку? Целу. Целу, целу різану бери. Де різана?
Цело? Ага, цело, да?
Отак, да. Де різана? Йди бери різану. І зараз приліпимо її. У нас і фасад, да, бачиш, ось двері, рядом окно буде у нас.
Да. Ну, ну, дверь, ну дверь тут нездорова.
Поэтому тут же ж теж он коричневий знизу йде, поняв, да?
А оце що?
Оце ж тридцять вісім. Отой же ж самий столбик, що ми вже ось вирізали.
Ні, так я понял. Так оце, от, от опять, оце від...
Так там коричневий з самого низу.
П'ять рядов білого, да.
Оце тут, да?
Да. Макс зове мене, каже, значить, тут получилось, а тут все одно проблема вилазить. Великий напуск у нас тут. Да, Макс? А якщо його так завернуть дужче, так хоча б?
Так, щоб десь.
Да. Ну, а що, що маємо? Та чого, ну там. Що маємо? Ну, не ми ж цоколь вложили там. Хоча я ж за бут ніколи й не беруся, це просто жахи. І тепер нам головне ж зійтися на цьому еркері. Ми хочемо зараз зійтися. Макс іде з тої сторони, Валера з цієї. І нам треба, щоб тут по розкладці все в нас вийшло. Бо, до речі, є проблема, щось у нас тут напуск великий виходить. І ми не знаємо, в чому це проблема. Може й трохи завернутий цей еркер, сам бут.
Ну, зараз щось будемо пробувати. Складемо, розкладемо з тієї сторони, і потім, якщо що, значить оцю цеглу прийдеться нам отак ще напустити. Хоча б отак оцю всю лінію ми туди здвинемо. Да? Наприклад, зараз вісім сантим... міліметрів шов. Ми, значить, тут робимо там сім, да? Ну, спихаємо так. Тоді ми оцю кирпичинку зможемо туди попхати. Ну, буде такий навіс. Ну, а що я зроблю? Нам же ж треба його цю розкладку зробити. І вже дивіться, скільки ми можемо сюди з'їхати. Наша задача, сам замовник так сказав. Хлопці, я вам довіряю на всі сто відсотків, я вашу команду знаю. Поэтому зробіть все, як ви бажаєте за потрібне, але щоб було на щось схоже. <laughs> Валера, значить, з цієї сторони, дивіться, доклав, але поклали, коли ми цю ж еркерну цеглину нашу, я цю цеглину, значить, сюди спихнув, і оцей тепер зазор, йому треба розтягти на всю лінію.
Ну там
Оце тобі, Валерка, треба розложити його. Макс стягнув всю цю лінію. Зараз він відійде, я вам покажу. Да, навісик такий є, звісно, присутствує. Зовсім не сантиметр, да, Макс? Макс, ти ж давай тут роби. Скільки ти там зробив? Півтора? Значить, і тут зразу ж півтора ми повинні зробити.
Да, полтора.
А потім уже від нього ж йти. Тому що зараз ця кирпичина теж ж спихнеться. Макс, ви з Валерою панікюри казали, не воно, не воно. Все воно, блін, пацани. В наш, в нашому світі все воно робиться, блін. Тим більше в нашій будівельній компанії <laughs> Яmaster. Все прекрасно просто. І все.
Так, ось тут без напуска робимо, да?
І вже тут зменшився напуск у нас.
От туди під лісу робимо, да?
Ні, ми зараз же ж звідти як дойдемо, воно все нам покаже. Ми ж не знаємо ще, що тут буде у нас, правильно? Тому давай, іди, починай оттуда йти. Зробили, значить, повністю ми розкладку. Якраз зараз обід, пообідаємо і розчин у нас там замішаний, і починаємо вирізати наші кути, і вже там міряти їх по водяному рівню. Ну і наша задача сьогодні вирізати перший ряд. Кругом все нормально, все розклали, все зійшлося. Тепер наша задача красиво положити перший ряд. Все по горизонту, щоб було, все, щоб було чітко. І вже завтра потім вже давати куби. <laughs> Кубатуру. Друзі, оце буде отакий будинок.